Не минуло і 2 годин, як ми вже відправляємо планшет Teclast M50. Готуємо його, пакуємо на відправочку. Ось такий гарненький планшет, ціна 5600 гривень. І ще один за 4400 гривень бронюємо для нашого клієнта на відправку у п'ятницю. Відкладаємо його, а цей ми обов'язково всі планшети заряджаємо, перевіряємо, тестуємо і гарненько все назад запаковуємо та відправляємо на Нову пошту. Або можемо відправити Укрпоштою по повній предоплаті. Всі планшети як приїхали, так і гарненько так запаковуємо, кладемо у коробочку. І щоб вони цілі до вас під'їхали, обов'язково запакуємо в гарну коробку. Не лише один планшет сьогодні відправляється, відправляються у нас ще безпровідні наушники, ось такі від бренду Hoco. Їх також готуємо на відправочку і будемо відправляти, пакувати наш смарт-годинник XO M50 з ось таким ремінцем. Ми вже в дорозі на відділення Нової пошти, 20 хвилин до закриття. Встигаємо, відправимо. 1-2 дні доставка, і вже завтра посилки будуть у вас. Будемо чекати від вас відгуки.